Доброго дня! Заходьте! Весна принесла нам багато сонця, тепла, бажаної роботи. Наречена втікачка. Вона вам теж подобається так, як мені. З кожної оцієї бруньки будуть квіти. Бачите, яка краса в мене вже на дворі. Стоїть вона на постаменті, який в минулому році зробив чоловік, а в цьому році він його зробив вищим. Зробив таку ще підніжку, щоб вона стояла високо, тому що оцей міні-квітничок, який зроблений заради неї, нареченої втікачки, бачите, відрізняється по кольору, буде мінятися. По бокам посадила кіпарисовики Нана Грациліс, ті, що отримала в минулому місяці. На гейхери не дивіться, неймовірно, вони постраждали в ті лютневі безсніжні морози. Нана Грациліс красиві, красиві. В минулому році тут були однорічники алісуми і колеуси. Гарно було, але оскільки ми завжди любимо зміни, прошу дуже, тут гортензія минулорічна новинка серії Солонг Айя. Полюбуйтесь, будь ласка, тож треба, щоб ті бутони були як трояндочки. Така краса неймовірна. Дуже любуюся. А з другої сторони там буде інша гортензія. Посадила поки що живці минулорічні, але е, в дорозі е, є замовлення в квітні. Пришлють, буде розпакування, покажу, це таке тимчасове. Так от, прибирання на початку місяця було ретельним, щоб провести оприскування однопроцентним розчином мідного купоросу, писала, допис є на каналі, дуже показує цей квітник, тому що він буде змінений. Так, це є ампельна гортензія Callicot, так само новинка минулого року. Так само стоїть, але вже раніше зроблені підставки для вазонів. Так от, завжди я кажу, що гортензій багато не буває, а в цьому році Е, вирішила я, що самшиту багато не буває так само. Прошу дуже живці, які підсаджую під е, материнський кущ. Отак от, оце неукривна мінлива. Прошу дуже, як вони без укриття. От такі от міцненькі класні бруньки. І кущ досить гарно виглядає. Що будемо робити на наступний тиждень, коли морози будуть? Подивимось. Так от, самшит. Так часто у нас на смітниках можна побачити е, кущі, які трошки вражені вогнівкою або е, сильно вражені, викидають. Я не встидаюсь, секатор і запросто можу відрізати і мати отаке море живців, які я зараз, завжди я це роблю на початку осені або середини серпня, коли свої самшити обрізаю. Отак от, от живці, от така от ніжка, яка втикається в землю, зверху зразу же обрізаю, щоб йшло там два з міжвузля, подвоювався кожен живець. І отак от, от ті всі самшити я буду втикати навколо того квітника і ще в іншому місці. Кущ був досить великий, всі, все пошкоджене, все було викинуте. От. І зараз я вам покажу, який результат того мого живцювання. І мушу сказати, що отут було в два ряда, в деяких місцях там є потовщення в три ряда, просто в землю втикала отакі живці. І був стопроцентовий результат, не було жодного випаду. Хочу зробити от такого типу самшит ще в кількох місцях. Навколо цього квітника, от я вже зробила, прошу дуже, в шахматному порядку вистачило мені тут на два ряда. Що потрібно? Полив спочатку, сподіваюся, на дощі, прохолодна погода і е, уважно дивитися. Е, якщо буде отака погода, як у нас у Львові, прошу подивитися, як мої гортензії всі там світяться, зеленіють. І от біля цього самшиту ще посадила своїх два вже великих самшита і так само зробила щось такого типу, як а-ля Версаль.
От так от, от. Сподіваюсь, що <laughs> робота не буде намарна. Кажу, що це так само експеримент, ще весь час показую гібіскус. Така кількість переглядів на ньому, а я його так обстригаю. Ця так само новинка, ніколи не показую незакінчену роботу, але дуже хочу звернути вашу увагу, це нове таке зробив ємність чоловік для того, щоб я посадила, молодила моє нове захоплення, і так само посилка буде. Тут ще не всі. Земля, целіт, перліт, все там є, все, що потрібно для тих красунь. Ще покажу вже, коли воно буде закінчене, просто тому що новинка. Так, травник. Ми ще даємо своєму травнику е, спокій на тиждень-два, щоб оця так легенько чоловік відчищає обов'язково, але ще поки що таких сильних до нього робіт не проводимо. Гейхери, я вже сказала, в минулому місяці дуже постраждали, а оцей сорт, може хтось знає, підкажіть. І в спеку, і в мороз отакий красивий. Що хочу вас попросити, пальчиків не шкодуйте. Підписка. Не пропустите нового відео. Я сподіваюся, що згодяться вам мої поради. Всього доброго! Щасливо!